Чорне морюшко України вітає вас з Приморського. Уже показувала, хто у нас новенький. Ось Вилкове. Отак. Ми до нього їдемо. Точніше, з Вилкове ми їдемо так. <laughs> І завертаємо сюди у Приморське. Для вас. І небо, і море, і пляж, і пісочок, і сонечко, яке з любов'ю пішло на захід. Да, небо сьогодні нас порадувало буквально такими чуть-чуточку хмаринками, потепліло. Передала вам енергетику рідної землі Причорномор'я. <laughs> Приїздіть заземлятися, відновлюватися і перезавантажуватися. До зустрічі на морі. Далі буде. Подорожуйте.